Учениця третього класу Аліса вдруге у цьому таборі.
Мені найбільше сподобалося в таборі екскурсії. Ми їздимо по музеям, ходимо на річку.
У Розсошенській гімназії цього літа працювало п'ять таборів. Один – початкової школи, де оздоровлювалося сто десять дітей, і чотири профільних табори для старшокласників.
Особливо в цьому році активно працює мовний таб, англомовний табір «Співдружність». В цьому році співпрацювали із волонтером із Німеччини. Дітям було дуже цікаво.
Школярі у неформальній обстановці два дні спілкувалися з волонтером, слухали розповіді про інші країни та про життя в них, ділились досвідом, грали в різноманітні розвиваючі ігри. Школярка з табору Світлана розповідає про час, проведений з волонтером.
Ми грали в англомовні ігри, наприклад, кидаєш кубик, випадає циферка, ти ходиш, і там питання, які тобі найбільше подобаються речі літом. І ти розповідаєш на англійській мові, які тобі речі подобаються найбільше літом. Ну, щось по типу такого.
Учні гімназії і самі долучаються до волонтерської діяльності. Школярі разом з наставниками вже не один рік співпрацюють з геріатричним будинком та з Всеукраїнським благодійним фондом «Серце до серця».
Ми до них приходимо із концертними програмами, приходимо з майстер-класами. От вчора безпосередньо ми працювали з майстер-класом, підготували з дітьми різноманітні вироби, наготовки для виробів. Прийшовши туди, люди дуже нам раді, тому що вони от раді спілкуванню з дітьми, тому що вони щось показують ручками таке незвичайне, хороше. І якраз ми співпрацюємо з геріатричним будинком інтернат. От сьогодні підписали меморандум, будемо співпрацювати з ними надалі.
Цього року в пришкільних таборах Розсошенської гімназії оздоровлювалися двісті п'ятдесят дітей. Батьки оплачували третину від вартості харчування, на решту виділяли державні кошти.